Впродовж тижня прикарпатські рятувальники надавали допомогу людям, які заблукали в лісовій місцевості. Фахівці служби порятунку проводять профілактичні заходи щодо недопущення виникнення пожеж у житловому секторі. На екскурсії у рятувальників побували студенти місцевого вишу. Прикарпатські рятувальники продовжують надавати допомогу людям, які заблукали в лісовій місцевості. Так, минулого тижня гірські рятувальники знайшли трьох заблукалих грибників та чотирьох туристів. 5 жовтня ввечері гірські рятувальники залучались для надання допомоги туристу, який під час мандрівки травмував ногу та не міг самостійно продовжувати рух. Подія трапилась під час руху по гірському маршруту поблизу гори Шпиці. Гірські рятувальники спільно з волонтерами кемпінгу «Білий слон», прибувши до місця перебування постраждалого, надали йому першу домедичну допомогу та транспортували на ношах до підніжжя гори, де передали медикам, чоловік знаходився у задовільному стані. З настанням осені любителі тихого полювання, вирушаючи за грибами, нехтують елементарними правилами власної безпеки, через що потрапляють в різні надзвичайні ситуації, у яких без допомоги рятувальників не обійтись. Так, 5 жовтня рятувальники надали допомогу жінці, яка травмувалась під час збирання грибів.
Так, 5 жовтня до рятувальників надійшло повідомлення про те, що під час збирання грибів у лісовому масиві біля гори Замагора Верховинського району травмувала ногу жінка 1970 року народження. Верховинські рятувальники, прибувши до постраждалої, надали першу домедичну допомогу, а також транспортували до карети швидкої медичної допомоги.
Ще один випадок стався в Надвірнянському районі, де заблукалий грибник провів майже 2 доби в лісі.
Також 6 жовтня рятувальники знайшли заблукалого грибника, який майже 2 доби провів у лісі. Мешканець селища Ланчин Надвірнянського району 1959 року народження 4 жовтня пішов по гриби в лісовий масив поблизу села Вишків Надвірнянського району і не повернувся до місця постійного проживання. Вранці 6 жовтня рятувальники знайшли заблукалого чоловіка, обігріли, в задовільному стані транспортували до місця проживання. На жаль, є один випадок, коли людина померла. До рятувальників зателефонувала жінка, жителька міста Калуш, повідомила про те, що під час збирання грибів в лісовій місцевості поблизу села Вишків Вигодської територіальної громади Помер її чоловік 1961 року народження. Вигодські рятувальники транспортували тіло чоловіка, передали працівникам поліції, які встановлюють всі деталі даної події.
Дбайте про свою безпеку і у випадку виникнення надзвичайної події негайно телефонуйте до служби порятунку за номером 101 або відправляйте повідомлення СОС за допомогою мобільного додатку «Порятунок у горах», який призначений для комунікації туристів з рятувальною службою.
У зв'язку з зниженням температури повітря люди все активніше починають користуватися приладами для обігріву помешкань. Однак не всі при цьому дотримуються елементарних правил пожежної безпеки. Перенавантаження або несправність електромережі часто призводить до пожеж у побуті. Крім того, часто для обігріву власних помешкань люди використовують саморобні або несертифіковані електрообігрівачі, а також порушують правила експлуатації пічного та газового опалення. Саме з метою інформування та застереження людей, а як наслідок запобігання виникнення пожеж, фахівці Головного управління ДСНС в області регулярно проводять профілактичні заходи з мешканцями області, адже краще не допустити виникнення загорання, аніж ліквідовувати його наслідки.
Ми нагадуємо, що не можна перенавантажувати електромережу. Так? Ви знаєте, що не можна накривати електрообігрівачі одягом, що люблять люди сушити одяг на електро, воно потім спалахує і так.
Як показує статистика, така активність позитивно впливає на зменшення кількості пожеж. Так, 10 жовтня працівники служби порятунку провели інформаційно-роз'яснювальну роботу серед жителів міста Івано-Франківськ та області. Під час роз'яснювальної роботи надзвичайники розповіли громадянам про правила користування газовими плитами, пічним опаленням та обігрівальними електроприладами. Також наголосили на тому, що основною причиною пожеж є саме людський фактор, необережність та недбалість наших громадян, легковажне ставлення до правил пожежної безпеки в осінньо-зимовий період. Також рятувальники звернули увагу на дотримання правил пожежної безпеки у період відключення електроенергії. Закликали господарів бути обережними при використанні генераторів та інших альтернативних джерел енергії та вкотре наголосили купувати лише сертифіковану продукцію тільки у ліцензованих точках продажу та уважно дотримуватись інструкцій виробника.
Ми опалюємо будинок газовим котлом. Кожен рік ми проводимо перевірку газового котла і димоходу. Позаяк на мене є діти, їх є троє. Проводимо роботу, бесіду про те, як користуватися електричними приладами.
Після спілкування працівники служби порятунку вручили людям листівки з переліком правил пожежної безпеки в побуті, щоб почута інформація краще запам'яталася. Пам'ятайте, лише виконання елементарних правил пожежної та власної безпеки зможе зберегти ваше життя та майно від вогню. При виникненні пожежі негайно викликайте вогнеборців за номером 101, адже кожна хвилина у цій ситуації має вирішальне значення.
Щодня до рятувальників навідуються діти, учні та студенти, щоб дізнатися багато корисної та цікавої інформації про службу порятунку, про будні рятувальників, про їхні виїзди для надання допомоги людям. Також дуже цікавими та пізнавальними є уроки з безпеки життєдіяльності, які рятувальники проводять у класі безпеки на базі виставки пожежно-рятувальної служби ДСНС Прикарпаття. Так, серед усіх гостей, які завітали до вогнеборців впродовж тижня, найбільшу увагу привернули до себе першокурсники університету короля Данила, що в Івано-Франківську. Адже вони саме в такому віці, коли інформація найкраще засвоюється, а що саме головне, вони зможуть правильно донести її оточуючим. Тому рятувальники постаралися по максимуму донести до студентів усі необхідні знання та навички, які допоможуть їм у майбутньому. Перед початком заходу рятувальники спростували всі міфи про те, що пожежний автомобіль може приїхати без води, відповіли на всі запитання та ознайомили з історією становлення пожежно-рятувальної служби на Прикарпатті, після чого перейшли до практичної частини безпосередньо в класі безпеки. Тут студенти змогли повторити всі правила безпеки, наочно побачити на спеціальній експозиції, що може статися, коли залишити без нагляду електрообігрівач, а також пригадали, як правильно користуватися вогнегасником та які типи вогнегасників бувають. Також рятувальники розповіли про правила поводження з вибухонебезпечними предметами.
Сьогодні в класі безпеки мені сподобалось, як розказували про вибухонебезпечні предмети. Найголовніше, що я запам'ятав, це не підходи, не чіпай та телефонуй 101, коли побачиш якісь предмети.
Цікавим для студентів став тренінг з домедичної допомоги, на якому рятувальники навчили на спеціальних манекенах, як проводити серцево-легеневу реанімацію та як зупинити кровотечу за допомогою турнікету.
Сьогодні ми з одногрупниками відвідали клас безпеки у ДСНС. Також ми дізналися, як діяти у разі пожежі та як надавати першу домедичну допомогу. Також під час екскурсії ми дізналися, як правильно користуватися вогнегасниками і які типи є.
В Україні вже понад 10 років тривають бойові дії. Із них вже більше 2 років точиться повномасштабна війна. І навіть якщо декому із нас може здаватися, що його населений пункт знаходиться достатньо далеко від зони бойового зіткнення і якоїсь особливої небезпеки у них немає, то це не зовсім так. Під час активних бойових дій проконтролювати обіг стрілецької зброї та вибухонебезпечних речовин дуже важко. Зумисне чи випадково така зброя та вибухонебезпечні предмети можуть опинитися у будь-якому несподіваному місці. Тому закликаємо усіх батьків провести профілактичні бесіди зі своїми дітьми про небезпеку, яку можуть нести випадкові незнайомі знахідки. Бережіть себе і своїх близьких та вірте у перемогу України.
Шановні друзі, в Україні тривають повномасштабні бойові дії, тому стрілецька зброя чи будь-які інші вибухонебезпечні предмети можуть випадково або навіть умисно потрапити в будь-який куточок України. Тому при виявленні небезпечних чи підозрілих предметів одразу викликайте спеціальні служби. Це може врятувати чиєсь життя.